А правда така: стерви подобаються чоловікам. Які стерви, я зараз поясню, що мається на увазі. Ті жінки, які мають самоповагу. Тобто вона там не бігає з тарілкою супа, не підтирає йому соплі, не догоджає, не є такою мамочкою в стосунках, не вкладається в чоловіка більше, чим він заслужує. І має самооцінку розвитку свого, передусім, самодостатньості своєї, багато в чому. Це не дочка така собі, яка, можливо, хто думає, стерва, це тільки про себе, тільки для себе, така от няшка. Нормальним чоловікам такі подобатися не будуть. Це енергетичні вампірші. А от баланс між гармонією про ті якості, які я сказав, це і є от те, що подобається саме чоловікам. І запам'ятайте, цінується не те, що затишне, цінується те, що цінне. І в чоловіка є інстинкти, інстинкти завоювання. Саме на цих інстинктах все спрацьовує і в стосунках, які вже є. Психологічний клуб «Сміливе життя».